Всім привіт! Це priggish_english, і сьогодні ми поговоримо про самостійне навчання. Зараз в інтернеті такий собі бум на продуктивність, самостійне навчання, розвиток різних навичок і, звичайно, на мови. Знати багато мов – це круто. І не всі, звичайно, хочуть займатися з репетитором. Це нормально. Деякі люди просто хочуть займатися самостійно, обрати собі підручник і займатися, і бачити прогрес. Бо ми, звичайно, хочемо бачити результат того, над чим ми працюємо. Якщо ми працюємо над англійською, ми хочемо бачити результат у словах, граматиці, мові, аудіюванні, читанні і все таке інше. Отже, як займатися самостійно? В цьому відео я не буду вам давати безліч порад, типу роби так, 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 і ти будеш знати мову. Ні. Ми подивимося на практиці. Ми обираємо підручник, і я розповідаю, як з ним працювати. А сьогодні ми будемо розмовляти про аспект vocabulary. Але для початку, звичайно, треба визначити рівень. Ви це можете зробити на ось цих сайтах, або, якщо ви бажаєте бути ну дуже таким precise, можна відкрити IELTS. IELTS аудіювання та IELTS читання. Там ви, на жаль, зможете перевірити лише два аспекти. Отже, ви робите читання одну годину, як це на екзамені. Встигаєте, не встигаєте, але робите. Потім ви дивитеся на відповіді і на ось цю шкалу. Так, ви розумієте, який у вас приблизно рівень? Приблизно. Тому що ми не можемо 100% гарантувати за одним тестом, що ваш рівень – це B2, наприклад. Отже, ви обрали собі підручник. Я відкриваю свій Solutions, і за ним я зазвичай працюю зі своїми учнями, тому що тут дуже багато лексики, а я дуже люблю лексику. Вся ця лексика відпрацьовується в аудіюваннях, а я обожнюю аудіювання, і я обожнюю розмови. А мені тут Solutions дозволяє дуже багато питань ставити, розмовляти. Інколи вони доволі дивні, але anyway. Ми відкриваємо перший unit, в нас він називається Generations, і що я пропоную вам тут зробити? Ви не просто кажете: "Ну окей, let's move to the first question". Ні. Ви дивитеся: окей, generations. Let me think, what generations exist? Ви згадуєте, які ви знаєте покоління, які ви знаєте як назву, скільки вам років, типу teenager, child, toddler і таке інше. Ви це згадуєте, це вже такий собі невеличкий warm-up. Ви ж його повинні собі зробити, ви повинні якось розім'ятися. Далі ви переходите до першого завдання, і там треба ж відповісти на питання, як ви читаєте, все ви це робите ви не про себе, тому що вам треба практикувати мову, тобто вам треба все це робити вголос. Ви читаєте і кажете: "Окей, I don't know who it can be. Maybe it's a human. Maybe it's a human being. Maybe it's a person, a man. I don't know. Далі ви відкриваєте ключі, тому що ми не можемо нікуди піти без цих відповідей, нам потрібно себе перевіряти. Ви можете або використовувати підручник для вчителя, і там, до речі, зазвичай є ще додаткові питання для розмови, а ми обговорюємо усе, що ми бачимо, усі пункти, які ми бачимо, ми обговорюємо. І ви звіряєте відповідь. Так, це human being. Wow, cool. До речі, стосовно цього говоріння, що я можу порадити? Записуйте себе на диктофон або створіть якусь міні-бесіду у Телеграмі та записуйте себе на диктофон, на ці голосові повідомлення. А потім ви зможете себе прослухати, і якщо у вас рівень B2, C1, B1, навіть B1, ви зможете виявити деякі помилки. Звичайно, не всі. Але, ну, типу, якщо ви сказали he go, навіть з рівнем B1 ви зрозумієте, ні, там щось не те, там he goes. І ось я бачу цю помилку, я розумію, що мені треба відпрацювати ще present simple, а present simple ми відкриваємо Murphy і бла-бла-бла, пішло собі, поїхало. Далі, дивимося на друге завдання. Це в нас vocabulary, наші нові слова, stages of life. Їх тут дуже багато і можна прослухати. Ніколи не нехтуйте цим прослухати. Чому? Бо ви почуєте, як це правильно вимовляється і з якою інтонацією. Також я раджу це робити з нашим телеграмом, диктофоном, голосовим повідомленням, тому що ви включаєте цей запис, і там вам кажуть, там, не знаю, be an infant. І ви такі: be an infant. Потім ви все це проговорили разом із аудіозаписом. І ви слухаєте, чи правильно ви скопіювали інтонацію, чи правильно у вас стоїть наголос, чи все у вас там нормально. Така собі теж перевірка. Далі ми мечимо наші слова із картинкою знизу, тобто ми знову ж таки дивимося, які в нас stages of life існують, і все таке інше. Далі ви можете подумати і, наприклад, себе запитати, what stage of life is the best? Or what stage of life is the easiest? Or the most difficult? І ви відповідаєте самі на це питання, записуючи себе на диктофон. Тобто, розумієте, це не ці три вправи можна, звичайно, виконати за 3 хвилини, ну, окей, 5 хвилин. Але ми робимо собі заняття. Ми ж практикуємося, ми повинні вивчити ці слова на занятті. Тому що якщо ви їх просто продивитесь, такі, а, бла-бла-бла-бла-бла, в Quizlet зараз я це все заб'ю і все.
Ви повинні запам'ятати їх у процесі навчання. Тоді вони у вас будуть дуже надовго. Далі в нас дуже багато live events, які ми можемо тут спостерігати. Ми їх розподіляємо на те, коли це відбувається. Можна навіть трішки порозмовляти з собою, типу, наприклад, ми маємо go to university, і ми думаємо: no, it can be only from 20 to 40. A person can go to the university at any age. Or you can say, о, наприклад, ми дивимося на fall in love і думаємо, ага, a person can fall in love with anybody at any stage of life. And it's okay. Even at the age of 80, you can fall in love with another person. Угу. Тобто ви трішки теж це обговорюєте. Далі ми йдемо до аудіювання. Це мені дуже сильно подобається, тому що всі слова, які ми тільки що обговорили, вивчили, розподілили, вони в нас будуть в аудіюванні. Це круто. Ми робимо це аудіювання, і на цьому робота з аудіюванням у нас не закінчується. Тому що ми звіряємо відповіді, і далі ми відкриваємо скрипт. Ми слухаємо аудіювання і читаємо скрипт одночасно. Ми можемо знайти незнайомі нам слова. Або якщо в нас була якась помилка, ми можемо підкреслити або виписати, виділити, як ви бажаєте, той момент, де у вас була помилка, і ви розумієте, ага, ось він, бам! Тепер я його чую, тепер я знаю, що там це слово я не знала. І через це в мене помилка. Але тепер я його буду знати назавжди, запам'ятаю. Окей, далі в нас є такий невеликий recycle, це past simple. Я нагадую, що цей підручник, ну, не дуже такий, <laughs> не для дуже початківців. Тому ми просто повторюємо наш past simple. У нас тут немає якоїсь мети його вивчити, тому що ми, скоріш за все, його знаємо. Тому ми просто так продивляємося, можливо, згадуємо, як ми будуємо питання, або просто можна загуглити, типу past simple exercises. Все. Робимо 2-3 вправи. Номер 6. Знову ж таки аудіювання, але нам треба використати оці слова за змістом правильно. У past simple ми тут даємо і слухаємо ще раз. І пам'ятаєте, ми вже це аудіювання слухали, тобто ми вже знаємо наші слабкі моменти там, ми знаємо, які ми слова не розчули перший раз. І слухаючи другий раз, ми розуміємо, що ага, я вже розбираюся, я вже чую, що то було. І це вже, бачите, це вже прогрес йде. І далі в нас є speaking. В чому тут основна задача на speaking у? В тому, що ви не просто відповідаєте на питання. Наприклад, у вас є питання "How long has your family lived in your hometown?"
І тут цікава штука. Ви не просто кажете 7 years, недостатньо. Ви відкриваєте наш вокабуляр, тобто ви дивитеся на основні наші слова. Ага, в нас є слово be born. Ви кажете: "Well, I was born in 1997 and I have been living in this house since my birth." Ви бачите, що ми використовуємо тут наш вокабуляр. Або у нас там наступне питання: Did any of them, мається на увазі з вашої сім'ї, immigrate from another country? Навіть якщо ні, ми кажемо ні, що вони тут жили довгий час, що вони тут fell in love, що вони тут got engaged, що вони тут got married, що вони тут got their first jobs and so on. Угу. Тобто ви завжди повертаєтеся до нашої лексики. І далі протягом усього юніту, навіть коли в нас буде далі аудіювання або буде читання, ми намагаємося згадати цю лексику. Тому що просто її відкрити, раз вивчити і все, і забути, ну, не знаю, мені здається, це марна справа. Так ми опрацювали лексику. Що ще можна зробити з аудіюванням? До речі, якщо вам не вистачає говоріння, нагадую, що говоріння в нас завжди, кожне завдання ми обговорюємо, кожне завдання ми записуємо на диктофон, записуємо в Телеграм свій групу, канал, що там у вас є. Отже, ви можете, наприклад, переказати. Тут у нас є історія чотирьох людей, наскільки я пам'ятаю, так, Сандри, Шарлотти. Ви можете сказати, що вам історія Шарлотти, наприклад, сподобалася більш за все, і ви починаєте її переказувати. Тут ви повторюєте past simple, можливо, past continuous, до речі. Ви повторюєте слова на тему emotions, тому що ви виказуєте свої емоції, свої почуття, свої відношення до цієї ситуації. Плюс ви використовуєте нові слова, знову бінго, нові слова. Це ми скільки разів вже їх повторили? 5, 7, скільки? Багато. Отже, ось так ми пропрацювали тему vocabulary. Непогано. На це ви витратите, ну, близько 40 хвилин. І це ще не забувайте, що після заняття вам треба всі ці слова вбити у Quizlet. Як це робити, я вже розповідала у попередньому відео, можете подивитися ось тут. Вбили слова в Quizlet, почали їх вчити, а ще потім повернутися до цих аудіювань, їх переслухати, ваші, я маю на увазі голосові повідомлення, і зробити висновок, що в мене тут є помилка, тут її немає, тут я молодець, тут я якось трішки сором'язливо відповідав, можна було б більше. Або тут я дуже багато казав and, давайте подумаємо, які в нас синоніми: and, also, moreover, in addition, I would like to add, І все таке інше. Тобто ви бачите свої мінуси. Інколи ви навіть ці синоніми можете виписати собі там десь на листочок, якщо у вас вони прямо паразити. Якщо ви завжди кажете and, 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 виписуєте собі синоніми, десь там кріпите собі, щоб вони завжди у вас були поряд. І ось так ви працюєте над вашим vocabulary. Отже, я сподіваюся, що я допомогла вам трішки розібратися, як працювати з підручником самостійно, а саме із розділом vocabulary. Якщо є питання, побажання або щось незрозуміло, як опрацьовувати те чи інше завдання, пишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, оскільки це канал доволі новий. І для мене все це як трішки супер по-блогерськи виглядає, але мені дуже подобається. Тому чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки. Хтось з Тіктоку теж їм привіт. <laughs> And see you next time. Bye-bye.